У нього були дивовижно величезні руки та довгі пальці, незвичайні навіть для піаніста. Гейне одного разу сказав про його гру: «Сьогодні він дав одну із найблискучіших своїх битв. Клавіші, здавалося, стікали кров'ю». Великого піаніста Угорщини звали Ференц Ліст. Він народився 1811 року в угорському містечку Добор'ян. Його батько був керуючим вівчарнею у місцевого князя і не мав можливості проявити свій музичний талант. Але, помітивши здібності сина, він вирішує дати йому музичну освіту. У 7 років маленький Пуці, так називали Ференца рідні, вільно грає на фортепіано, легко читає ноти, майстерно імпровізує. У 8 років він вже починає грати на публіці в салонах угорської знаті. На отримані від меценатів гроші батько везе Ференца у Вену, центр музичного життя Європи. Ліст бере уроки у улюбленого учня Бетховена, автора фортепіанних етюдів Карла Черні. На одному з концертів сам Бетховен піднявся на сцену і поцілував 12-річного віртуоза, ніби благословляючи його. Того ж року Ліст їде до Парижу, щоб вступити у консерваторію. Але її устав не дозволяв приймати на навчання іноземців. Не допомогли ні благання батька, ні сльози хлопчика. Мрія займатися в консерваторії не збулася. Але слава про диво дитину відчинила перед Ференцем двері аристократичних салонів, а концерт у італійському оперному театрі став для Ліста тріумфальним. Оркестранти так заслухалися його сольною партією, що забули вступити вчасно. Цей успіх закріпив за Ференцем Лістом славу нового Моцарта. Але чисельні гастролі по Франції, Англії, Швейцарії призвели до нервового виснаження. Поїздка до моря стала новим потрясінням. В Булоні застудився та помер батько Ліста. Турбота про сім'ю лягла на плечі 16-річного піаніста. Він змушений, крім концертів, давати приватні уроки музики. У той час формується виконавчий та композиторський почерк Ліста. У творах угорського композитора стільки технічних труднощів, що вони майже нездоланні для інших музикантів. Віртуозну манеру виконання та напругу гри Ліст переймає від великого італійського скрипаля Ніколо Паганіні, а у польського композитора Шопена він навчається поетичності. Оноре де Бальзак лаконічно порівнював манеру гри двох композиторів Ліста та Шопена. Він казав: «Угорець – це демон, а поляк – янгол».
22-річний Ференц Ліст знайомиться із графиною Марі д'Агу. Красиву та освічену жінку називали Діаною паризьких салонів. Заради Ференца 28-річна Марі, мати трьох дітей, відмовляється від сім'ї, статусу в товаристві і в 1835 році разом із Лістом їде до Швейцарії. Їхній союз продовжувався 9 років. Вона подарувала Лісту двох доньок та сина. Марі заохочувала композиторський талант Ференца, тоді як інші бачили в ньому лише віртуозного піаніста. За 2 роки творчого усамітнення Ліст створив більше, ніж за всі попередні роки. Десятирічне турне Європою принесло музиканту світову відомість. Під його пальцями вперше зазвучали фортепіанні переклади найважчих оркестрових творів, у тому числі симфоній Бетховена, якого Ліст обожнював. Але роль мандруючого музиканта стає для Ференца занадто обтяжливою. До того ж музикант, який вже подорослішав, стомився від опіки Марі. В Києві Ференц знайомиться з 28-річною княгинею Кароліною Вітгенштейн, яка стає його коханою та музою. 1847 рік. Переламний в житті Ференца Ліста. В зеніті слави 36-річний віртуоз кидає кар'єру піаніста і стає головним диригентом придворного театра Веймарі, місті, де творили Бах, Гете та Шіллер. Ліст влаштовує симфонічні концерти творів Бетховена, Шуберта, Глінки. Він пише фантазії на теми народних пісень та танців, найвідоміші з яких угорські рапсодії. Він створює новий жанр оркестрової музики – симфонічну поему. Веймарський період творчості Ліста найплодотворніший у півсторічному шляху композитора-романтика. У 1861 році Ференц Ліст їде до Рима, щоб одружитися із Кароліною. Після довгих благань Папа Римський погодився на її розлучення із першим чоловіком, але напередодні весілля він відмінив своє рішення. Кароліна була схильна до скептицизму і вирішила, що їй не судилося бути щасливою. Протягом довгих років вона не полишає своєї квартири і, зачинивши наглухо вікна, при світлі свічок вивчає Слово Боже. Навіть після смерті першого чоловіка Кароліна вже сама відмовляється стати дружиною Ліста. Ференц втомився від розчарувань. Його депресію посилює смерть доньки та сина. У 1865 році Ліст стає абатом. Проте останні 20 років життя він, як і раніше, багато пише, викладає в Римі, Веймарі та Будапешті.
До свого 75-річчя композитор не дожив усього 3 місяці. Як стверджують астрономи, тієї ночі, коли Ференц з'явився на світ, над Угорщиною пронеслася комета. Подібно до цієї комети, віртуозний піаніст, диригент та композитор Ференц Ліст став яскравим та самобутнім явищем в історії європейського мистецтва.